Із двохсот дев'яноста восьми П Л Р-тестів, що провели протягом першого листопада в області, сорок шість позитивних. Як повідомила головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук, одужали тринадцять жителів обласного центру. Зафіксували два летальних випадки ковід дев'ятнадцять. Померли шістдесятирічний чоловік з Кропивницького та шістдесятип'ятирічний чоловік з села Обозівки Кропивницького району. Для хірургічного відділення Олександрійської центральної міської лікарні за кошти міського бюджету придбано новітню ендоскопічну відеостійку. Відповідне обладнання підвищує якість діагностики різних захворювань шлунково-кишкового тракту та проведення ендоскопічних операцій. Наразі очікується прибуття фахівців для збірки відеостійки та виконання пусково-налагоджувальних робіт, йдеться на сучасній Олександрії. двадцять три гектари лісових культур створили лісівники Кіровоградщини під час осінньої лісокультурної кампанії. тринадцять гектарів – це колишні зруби, десять гектарів – захисні насадження. Окрім цього, здійснено доповнення культур на площі сімдесят п'ять і шість гектари, у тому числі захисні двадцять два гектари. У лісогосподарських підприємствах триває збір лісового насіння для забезпечення лісівників посівним матеріалом навесні дві тисячі двадцять першого року. Заготовлено вісімнадцять і три тонни жолудів дуба звичайного та червоного і дві тонни насіння лісових порід, йдеться на відомчому сайті. тридцятого жовтня в Олександрійському Р Б К пройшов районний семінар-практикум з символічною назвою «Врятуй народний танець». В наших силах зберегти хоч ті краплини, що лишаються, відтворювати наші народні гуляння, де поряд з піснею буде невід'ємною частиною танець. Ми не можемо вирішувати це на рівні держави та в своїх селах, в громадах ми спроможні це зробити. Резюме семінару. Спікер заходу – керівник авантюрину Наталія Козинець. Олександрія вдома зіграла внічию з Десною у поєдинку восьмого туру У П Л. Матч закінчився з рахунком два два. Десна вийшла вперед на тридцять дев'ятій хвилині, пенальті реалізував Андрій Тотовицький. У другому таймі господарі зрівняли рахунок, на сімдесят другій хвилині відзначився Євген Панада. Через десять хвилин гола Артема Сітала дозволив Олександрії повести в рахунку. Однак втримати перевагу команді Володимира Шарана не вдалося. На вісімдесят четвертій хвилині Пилип Будківський приніс чернігівському колективу нічию. Йдеться на Т С Н.